Дуже сильно замітно, що ви пострункішали за останній період. В чому тут секрет?
Я не то, що пострункішав, так, я не пострункішав, але я перед тим погладшав. Бо великого секрету немає, тобто це всі це знають, просто це треба, це самодисципліна, це.
Які ви такі правила би визначили людям, які також хочуть скинути кілограм?
От правило є просто одне і найважливіше. Просто правило намагатися дотримуватися режиму дня, просто харчуватися приблизно от в один час. Я дуже давно вже не харчуюся не вечерею, але це дуже давно, бо вже це якби такий собі якби, ну, встановив правило.
Взагалі не вечеря?
Взагалі, ні, тобто взагалі нічого. Ну, тільки там вода, кава, таке. От. Важливо, що треба трохи додати активності. Я як маю можливість, то все-таки я зараз пересуваюся пішки, недавно почав вже на велосипеді. <laughs> Та.
Велосипеді бачу.
Правило є одне і дуже просте. Просто якщо ти більше споживаєш енергії, ніж її витрачаєш, то воно десь відкладається. А якщо ти більше витрачаєш, то воно десь трохи, десь запаси зникають. От і все. Та великого секрету немає.